Тут дівчата кажуть, що я брешу, і ти на колінця не стаєш, не повзаєш рачки. Скажи, як мені зручно, так і повзаю, і так, і так повзаю. О, дя-дя-дя. Зрозуміли? Я в шоці просто, дівчата, вам так муляє. Мене бувають деякі питання ваші вбивають. Владік, скажи, коли мені не слизько, то повзаю на колінцях. Коли слизько на килимку, то повзаю я на животі і все нормально. Скажи, а як ви повзаєте? Я. Ви ображаєте мене своєю глупістю, тому що ви бачите всього, якщо Владислав, то це 3 хвилини із життя 24 на 7. 3 хвилини ви бачите, не більше. Кожного разу я не хватаю телефон, щоб зазняти, як він там себе поводить, що він робить. Він коли телефон бачить, він взагалі завмирає і хоче тільки його в руки, більше він нічого не бачить навколо себе і нічого робити не хоче. Ну, крім того, щоб його взяти в руки. Ой, дівчата, таке відчуття, що деяким треба ще й знімати, як він ходить в туалет по великому, щоб ви мені розповідали, це нормально чи ненормально в такому віці. Мені здається, що це повинно турбувати лише батьків. Деякі дивляться мовчки, нормально все сприймають, а деякі тільки й чекають, щоб на чомусь зловити. Ось тикнути, тукнути, тюкнути, от пальчиком так вказати. Та. Я просто не розумію, на що мені брехати. От якщо він не каже, скоро йому 10 місяців, він не каже мама, я мамкою кожен день, починаючи з народження. Мама, мама, мамо, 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 мама, скажи мамо. Ну не хоче він казати мама. Сам коли захоче, тоді й скаже. Він каже дядя, каже тато, каже та просто, па каже, смикаючи, є у нього па, смикає губи, а от ма не каже. Ну таке, захоче, скаже. Ну я ж не брешу, що він вже мамкає. Так, ми зібрались вже на двір, виходимо на дворі, так класно повинно бути. Сьогодні плюс 11 пишуть, і я вже надягла своє таке пальтішко, <laughs> дутік. Замалювала губу трішки. Ось. Мені так скоро подобається, прям не можу. З Владіка зняла той чехол, то коляска ще менше виглядає. Ось. Гулять йдемо? Класно! Пюрешку з собою взяла. Зараз буду годувати тебе. І іграшку прицепила на всякий випадок, може захоче грати. Це вийшли гуляти, як назло, тривога. Тільки зайшла в сільпо, дещо купила на подаруночок.
І тривогу вімкнули. Зараз буду їхати до будинку вже. Напевно, будемо заходити додому. Не знаю, якось стрьомно. Завтра, якщо вийде, піду на манікюр. Дуже хочу френч. Сама собі френч точно не зроблю. Буде криво, <laughs> косо-криво або живо. Хочу такий професійний френч. І ще не знаю, буду нарощувати чи просто укріплення та гель-лак. Не знаю, потім вже на місці вирішимо з дівчинкою. Знайомі давно з нею. Ось вона тут недалеко робить непоганий досі манікюр, судя по фото. Так, хотіли вже йти додому, малий заснув, як бачите. А я прийшла пити каву, і ось ця картопля смачнюща просто. Це лаванда і червоний оксамит. Дуже мені смачно. Спробуйте, якщо будете тут на Будищанській в кафе, кав'ярні моєї улюбленої, то тут вона, ну, її розкупляють часто, але можете зловити якось. Вона, бачите, не просто картопля внутрі, а ще як сирочок якийсь. Ну, дуже смачно. Все, ми нагулялись. <laughs> На дворі насправді дуже класно. Потім ще тепліше будемо ще довше гуляти нарешті. Так, Владік? Можна гуляти вже довго-довго. Владік, що у тебе знову на голові? <laughs> Крутить бізіборд, я поки магазинами займаюся, він тут тихенечко собі грається сам. Молодець, молодець. На, тримай. Отак. Отак, молодець. Дьо, гримить, так? Дьо, гримить. Який цікавий. <laughs> Я не можу. Стукай, стукай. Владік, до 22:00 можна стукати. Стукай, стукай. Бахкай, бахкай. Кожен день щось нове, так цікаво з ним, я не можу. Як ви зрозуміли, я в Юркиному халаті. Я не можу його речі не носити, мені вони так подобаються, вони такі здорові. <laughs> Мені в них комфортно. Там машинка ще працює, скоро буду вішати одяг малому. Владька, Їде Юра додому вже, будемо вечеряти, малий бульбуль буде купатися, а потім вже всі будемо лягати спати. Але я хочу підготувати речі, в мене ж є оці стійки, на які речі вішають. Владислав, синочок, встав. Так. Обережно, обережно, синочок. <laughs> Молодець, молодець, мій зайчик. Мій розумник такий. Я зараз на підлогу ще щось кину, бо там дерево. Мені стрьомно. Треба ще один килимок купити. Ну, він такий дорогий, зараз оце вже 900, десь 1000 буде коштувати килимок. <laughs> Підборіддям тримається. Подивіться, яка у мене <laughs> чолка росте. Я в шоці просто. Оці виски, вони всі, виски ж, так, <laughs> по-українськи, заросли. А раніше у мене такі високі були, зараз позаростали. Жесть. Мені подобається дуже. Я вже казала, боже, неодноразово, я кожен день, я кожен раз дивлюся в дзеркало і не можу себе нахвалити <clears throat> за те, що я все ж таки зважилась відрізати своє волосся, яке було, ну, по дубцю. Так, воно вже було по дубцю, <laughs> воно було таке довге, але... А де воно, до речі, десь там в мішочку зберігається. Я, напевно, буду ходити ось так дуже довго. Половину свого життя, другу половину свого життя. Не буду зарікатися, не буду казати точно, але мені зараз так подобається, що змінювати нічого не хочеться. Ні, ну хочеться тільки зараз весна прийшла, хочеться за собою якось доглядати, тому це стрижка в салоні, манікюр хочу зробити, потім на брові піти, потім хочу шугарінг, так як я роблю сама собі шугарінг під пахвами, мені дуже подобається. Вчора, до речі, робила, дуже класно. Хочу піти один раз зробити всі ноги, а потім сама вже буду продовжувати вдома, щоб дівчинка мені так, <laughs> можна сказати, почала, бо другий раз вже не так больно і другий раз, навіть якщо незручно, все одно вийде в домашніх умовах це зробити самій собі. А перший раз це дуже буде так складно мені. І що ще хочу змінити? Колись хотіла собі губи наколоти, вважала, що от народжу, зроблю собі губи. Не буду я колоти нічого, що є, то є. Мене і так все влаштовує, Юру теж все влаштовує, вас, я вважаю, що теж все влаштовує, тому так і залишимось. Ось такі справи. Так, я тут в шашки граю постійно. Це мої речі, мій гардероб.
Тут у мене <laughs> сушка, все, як бачите, візочок теж стоїть. Сушу речі. Ті речі попрала, ті речі треба відправити, ті речі <laughs> буду ще, яких немає, буду ще прасувати. Ось ці речі, це те, що в мене з магазину, магазин і нові і сток. Оце, напевно, я собі залишу. Дуже класна травка, ніхто не хоче. Зря я собі залишу, дуже класний, м'якенький такий. Ось, і буду якось завтра займатися, вже якраз зроблю манікюр і гарно познімаю речі. Щось буду виставляти, напевно, я во влозі покажу. І ті, що сток, у мене такі знижки були на цей сток, можу ще повторити трошки пізніше. Ось цю курточку, не знаю, напевно, я її не буду продавати. Вона мені дуже подобається. Це моя беушна курточка. <laughs> Вона така класна, це Китай, але я її дуже обожнюю. І треба тут навести порядок, бо турнік це я буду скоро знімати, коли Владік подросте, тут буде дитяча кімната. Тут буде дитяча половина кімнати. <laughs> Якось так. Я Юрі речі попрасувала, він все одно скидує їх. Він скидує мене, потім надягає. Він у нього в шафі дурдом твориться просто. Я вже повиставляла у себе в магазині. Дівчата, коли питаєте магазинчики, я завжди кажу, будьте уважні, що всі посилання у мене під відео. Ви натискаєте детальніше, і там всі посилання, всі мої інстаграми, всі мої магазини, все-все-все. Там все описано. Костюмчик виставила вже, а оці сукні, боже, як мені вони подобаються. Це така тканина неймовірна, ніжна, вона така приємна до тіла. У мене декілька є кольорів, також під замовлення можна. Це я замовила від виробництва, подивитися, як воно пошито, яка тканина, щоб дівчатам пропонувати потім. Я ще буду все на собі знімати, але хочу ще й TikTok магазина. Зробити TikTok для магазину і туди теж виставляти такі короткі відео. Цю сукню я теж буду продавати, я зустрічала Новий рік в ній, <laughs> хто пам'ятає. Але я носити її не зможу, тому що в мене малий і вона не супер коротка, але мені буде все одно некомфортно в ній. Ось такі справи. І оця моя улюблена сукня, як вона мені подобалась раніше, але теж вже буде, ну, некомфортно в ній, тому теж буду продавати. Оце не знаю, вона така класна. Це я купила в стоці. Дивіться, які бретельки <laughs> тоненькі. Але вона для дівчинки, у якої є фігура. У мене вона теж є, але не для такої сукні.
Сижу, завантажую влог попередній, і чому во влогах останній час я не кажу вам пока-пока? <laughs> Тому що я планую ще знімати, але не виходить. І я лягаю спати з малим, засинаю, ось, і влог виходить незакінчений, якось так. Ну а сьогодні я вам кажу пока-пока, <laughs> до наступних влогів. Напевно, завтра буде, я сподіваюсь. Зараз у мене знову якесь натхнення, бажання знімати відео, тому буду дуже рада вас бачити в коментарях під наступним відео. Всім пока і до нового відео!